Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас уже 12 лютого 25 року. Загальна енергетика дня на завтра. Ведмідь, <clears throat> карта сили. Ну що ж, вам потрібно бути сильними і духовно, і морально, щоб протистояти, можливо, якійсь іншій силі, або для того, щоб бути сильним і духовно, і морально, щоб вирішувати якісь свої питання. Да? Ну, така от карта. Така у нас енергетика, ведмідь, сила, загроза, а також духовний настрой, душевний настрой, да? Стержень всередині і фізична сила для того, щоб вирішувати якісь житейські питання. Як завжди, починаємо з овнів. Карта попереджає про те, що в завтрашньому дні, овни, вам треба бути обаяшкою, очаровашкою, да? Можливо, навіть підкоритися комусь, але при цьому отримати перемогу. Бути хитрим, по-житейськи мудрим, тримати все під контролем, да, і розуміти, де треба прогнутись, де треба гаркнути, <laughs> скажімо так. Далі у нас ідуть карта, порада, підсказка для тільців. Тільці, вам би треба завтра зупинитися і оглянутися. При цьому, що ви плануєте якісь дуже великі діла, завтра краще заглибитися в себе, подивитися, хто коло вас. Отут у нас змія повзе, не зря, да, може укусити, а ви і не замічаєте, що вона коло вас. В общем, таку приостановку і поглиблення в себе рекомендують вам карти. Да? Взгляд в себя. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки будуть займатися питаннями дітей, питаннями внуків, молодшого покоління. Хороші новини можуть отримати, які вас взбодрять і придадуть вам, скажімо так, хорошого настрою. Далі у нас ідуть по четвірочки жезлов раки, да, раки. Прекрасний день. День отримання перемоги, день якогось свята в домі, день гостей, можливо, да, для когось це робота, коли колективний труд, сбор урожая. Хороша стабільна карта. Далі у нас ідуть <clears throat> леви, карта сім'ї. Леви будуть займатися питаннями сім'ї старшого покоління, молодшого, своїми собственними, дітей, батьків, да, своєї другої половинки. І в основному ці питання будуть касатися грошей. Діви. Получення по заслугам. Ну, діви, хто що заслужив, той те отримає. Да? Пенять буде ні на кого. Це рішення, це наслідки ваших дій і рішень. Так що, хто діяв в свою пользу і рішення приймав в свою пользу, той отримає хорошо. Хто не в свою, той Самі понімаєте. Далі у нас ідуть терези. Карта кохання, карта свіданій, партнерства, карта зустрічей з близькими, рідними людьми, карта якихось обміна опытом, обміна почуттями. Хороша карта, в кожного відіграється по-своєму. Далі у нас ідуть скорпіончики. Ну що, вам прийдеться приймати соломонове рішення якесь, да? Когось судити, можливо, а можливо, вам прийдеться звертатися до якихось судових інстанцій. І тому всі папери перевірте, які є в вашому житті. По роботі, по життю, по бізнесу, да? Бумаги в першу чергу. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, ви завтра моральна опора всього сімейства. Ви повинні підтримувати радість, дарити всім надію на майбутнє, собирати за одним столом людей, наповнювати всіх, да, і от чомусь будете радуватися в сімейному колі. Козірожки. Козірожки будуть лікувати, жаліти, давати поради, бути мудрою, бути терплячою, проявляйте всі свої найкращі якості. Ну, це те, чим я займаюся майже кожного дня. Далі у нас ідуть <clears throat> водолійчики. Ну, водолії. З кимсь договарюючись, з кимсь, ідучи комусь на поступки, з кимсь примиряючись, ведучи дипломатичну роботу, у вас за спиною повинен бути і топор, і кінжал, і ножик, і молоток. В случаї чого, да, коли не вийде по-мирному, у вас повинні бути от такий от загашник за спиною. Водолійчики, це для вас. І рибочки. Рибки, куча положительних емоцій. Більше всього стосуватиметься ваших діток, рідних, близьких, коханих. Якась гарна звістка. В когось це звістка про вагітність, в когось про хрестини, родини, весілля, заручини і так далі. Хтось просто получить класну інформацію, яка принесе море позитивних емоцій. Хай так і буде. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.